Сьогодні, дванадцятого травня, відзначають Міжнародний день медичної сестри. Щодня на свій пост у лікувальних закладах заступають тисячі медичних сестер, але робота у дитячих лікарнях в дечому відрізняється від інших. До малих пацієнтів важливо знайти правильний підхід, за потреби розрадити та заспокоїти. У цей день ми вирушили до дитячої лікарні, аби розповісти вам про один робочий день медичних сестер. І розпочнемо з Надії. Саме так звуть нашу героїню, яка вже понад сорок років працює у сфері медицини. Каже, що її професія не просто праця, а справжнє покликання.
Для того, щоб працювати з дітьми, їх треба любити. Любити свою роботу і любити дітей. Бо якщо ти не будеш віддаватися, не будеш переживати з ними разом, з батьками, бо це дуже велике має значення, коли ти підтримуєш, коли вони бачать, що і в твоїх очах є сльози, і як вони, коли вони плачуть, вони це, вони це, ми тоді набагато скоріше знаходимо спільний контакт.
Відділення, в якому працює жінка, вважається важким. Тут перебувають діти, які мають хвороби за чотирма напрямками. Один із найскладніших є цукровий діабет.
При кожній тривозі ми спускаємося у бомбосховище. Дітей в відділенні ніхто ніколи не залишає. І ну, емоційний стан і співробітників, і дітей, і батьків. Як вони, батьки бояться залишати дітей, бо да, відповідальність батьків. Так що ну, це більше, більше не, навіть не фізично, це просто моральна велика відповідальність і, і тяж, тяж, тяжесть така. Оце.
А ось пані Ірина каже, що за десятки років роботи медичною сестрою з першого погляду може розпізнати дитину, якій необхідна ласка, а свій робочий колектив називає другою родиною.
До кожної дитини ти при, е, прикипаєш душею. От скільки вони лежать у нас, бувають довго, і по місяцю, і побільше. І ти вже бачиш, як реагують на тебе. Он маленьке плаче. Ти до нього заходиш, починаєш розмовляти, він тобі посміхається, дивиться, я кажу, щось ти сьогодні не посміхаєшся. І посмішка з'являється. Ти розумієш, що ти потрібен. Оце одне слово. Ти потрібен. І потрібен в будь-який час. Тому що ти не сидиш, ти за сутки, бо працюємо сутки, кожен, в кожній палаті, біля кожного, знаходиш слово. Діти тобі відповідають. Ну, такий колорит у нас.
У відділенні Світлани Зайцевої перебувають найменші дітки, яких ще називають поспішайки, ті, що народилися раніше терміном. Вибір своєї професії жінка називає долею.
У нас дітки є ті, що перебувають з мамами, і ті, що мами не можуть знаходитись біля діток, покинутих діток. Це всі дітки перебувають в нашому відділенні.
Під час повітряних тривог було складно, особливо з такими маленькими дітьми.
Під час тривоги ми спускалися в бомбосховище. Звичайно, дітки це відчували, тому що було таке, що на день ми спускались по шість, по вісім разів в бомбосховище з новонародженими дітками. Але Пережили.
У дитячій обласній клінічній лікарні номер два медсестер привітали з професійним святом. Жінкам вручили квіти та відзнаки. Серед запрошених гостей був голова Житомирської обласної ради Володимир Ширма.
Основу медицини все-таки складають медичні сестри, тому що якщо її брати у кількісному виразі, ну, значно більше, ніж лікарів. І в той час, коли в лікарні залишається один, два, я не знаю, скільки там чергових лікарів, то медичні сестри мають бути цілодобово біля своїх пацієнтів і вночі, і вдень, і вранці, і ввечері, для того, щоб надати допомогу, прослідкувати, щоб юні пацієнти випили порошечка, щоб поміряли температуру, ну і інші маніпуляції, які потрібно робити, і це все лягає на плечі медичної сестри.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.